Ми прийшли на сніданочок. Я вибрала собі ось таку тарілочку, стараюся не об'їдатися. Зараз покажу, що тут ще є. Наприклад, можна щось солодке ось таке собі замовити, різні вафельки є. Але солодке я зранку не дуже люблю. Є ось такі салати, соуси, також є різні булочки, бутербродики типу. Далі це, скоріше всього, овсянка чи щось ще таке. У нас тут хлібці, тут також хлібці. Далі у нас іде різна така ковбаска, різні тут такі гуакамоле, тут хлібчик. Ідемо далі. Тут у нас різні фрукти з йогуртом. Далі йдуть бананчики, ще різні фрукти. Але поки що це все не лізе зранку. Тому я обрала собі ось таку невеличку тарілочку. І тут у нас є рибка і якісь теж соуси і добавки. Чекаю, поки Вітя візьме собі омлет. Тут його прям відразу роблять. От, тому ми стоїмо, чекаємо.